Вірші – це те, що стерпить тільки аркуш. Вони німі, так голосно кричать. У них кохають, так шалено й палко. Вірші вони розкористо мовчать. У них невидиме, але його побачиш. І проживеш немов друге життя. Засмієшся від ілюзій і заплачеш. Пришвидшиться умить серцебиття. Вірші – це вічне, вічне слово. Це скарб із покоління в поколінь, де карбом запеклась навіки мова, де нескінченна вічність далечінь. В них почуття, емоції, страждання, заховані в ритмованих рядках. Журба і радість, ненависть, кохання кричать німі у автора в думках.